Доброго дня! В цьому невеликому відео я хотів би поговорити про об'єкт події JavaScript і його властивості, що вказують на координати місця, де цю подію було власне згенеровано. Наприклад, при натисканні лівої або правої кнопки миші об'єкт події пропонує цілий набір різних властивостей, які часто густо мають однакові числові показники, і це призводить до певної плутанини. Розробникам, особливо початківцям, буває важко визначити, яку з цих властивостей потрібно використовувати і що власне мається на увазі. Саме тому я і вирішив записати це відео. Для розгляду означеної проблеми я пропоную скористатися наступним прикладом. Посилання на архів з кодом я прикріплюю в коментарях. Це у нас сторінка, яка містить три цільових блоки. При натисканні на будь-який із них він підсвічується певним кольором, ну, щоб нам було зрозуміло, з чим ми власне працюємо. І його назва переноситься в текстове поле форми. Якщо ми подивимося на HTML-код, то маємо набір блоків з класом ExampleItem і форму з іменем FormInfo. Тут уже в одному абзаці розташовано перше текстове поле, решта поки що закоментовано. Трохи згодом в процесі запису цього відео я кожну частинку буду розкоментовувати і пояснювати, про що власне йдеться. Коли ми відкриємо в JavaScript, з метою економії часу я сюди вже написав кілька допоміжних методів, які дозволяють мені, по-перше, видаляти підсвітку елементу, якщо клацання миші було не першим. Далі метод addClassActive, який дозволяє підфарбувати в темно-червоний колір саме той елемент, по якому подію згенеровано в останній раз. І метод defineCurrentBlock дозволяє в текстове поле перенести назву того блоку, по якому ми здійснили подію. Основний код у нас розташований в методі example. Всі властивості, які ми будемо розглядати, вони містяться в об'єкті події. Нагадаю, що для JavaScript будь-яка подія, клацання мишки, прокрутка коліщатка, натискання певної клавіші на клавіатурі, зміна розмірів вікна браузеру – все це є подією, і така подія записується в JavaScript як певний об'єкт. Щоб подивитися на те, що в цьому об'єкті існує, напишемо команду console.dir і подивимося на цей event. Розгортаю Консоль. Я її розташував знизу, щоб було зручніше бачити. Ось безпосередньо сама подія і все те, що JavaScript знає або може продемонструвати нам про цю подію. І тут ми стикаємося з цілим набіром дуже подібних властивостей. Наприклад, існує client X і client Y. Трохи нижче з такими самими числами layerX, layerY. Дуже подібне число offsetX, offsetY, pageX, pageY. Потім існує ще screenX, screenY. І нібито цього нам не вистачало, ще на сам кінець продублювали X і Y. Всі ці властивості вони вказують на те місце, де знаходився вказівничок миші, коли ми здійснили натискання лівої кнопки. Різниця полягає лише в тому, що є відправною точкою для цих координат. Власне, про це ми зараз і поговоримо. Для того, щоб робота відбувалася якомога швидше і не витрачати багато зайвого часу, всі властивості, які ми будемо аналізувати, я буду записувати у масив R. А далі буду здійснювати його перебір. Перша група властивостей, яку ми подивимося, це властивості pageX і pageY. Додамо їх у перелік. І одразу зробимо перебір цього масиву за допомогою метода forEach. Цей метод в якості параметра вимагає callback функції, яка буде застосована до кожного окремого елемента масиву, що ми перебираємо. З цим елементом ми будемо виконувати наступні речі. По-перше, в HTML-документі ми будемо відшукувати елемент форми, ідентифікатор якого співпадає з оцим значенням. Повернуся зараз до HTML і розкоментую перший закоментований абзац. Тут у нас є два текстових поля, у кожного з них є ідентифікатор, причому його значенням є саме таке формулювання, яке використовується в об'єкті події. Я маю на увазі, що регістр букв тут важливий. Ми будемо знаходити це поле. Для цього скористаємося класичним getElementById. І цьому методу передамо рядочок, який є елементом масиву, що ми перебираємо. В такий спосіб ми отримаємо текстове поле, і значення, яке ми будемо в нього заносити, буде фіксуватися у властивості value.
Власне, самим значенням у нас буде отриманий з об'єкту події властивість, яку ми аналізуємо. Ну, наприклад, якщо мене цікавить pageX, я повинен написати elem, це у нас об'єкт, pageX – це у нас властивість. Але оскільки ця назва в нас вже зафіксована у масиві у вигляді рядочка, ми замість крапкової нотації використаємо нотацію квадратних дужечок, де будемо вибирати цей елемент. Власне, всю підготовчу роботу ми зробили, тепер можемо поглянути, що у нас вийде. Повертаємося до браузера, оновлюємо сторінку, натискаємо на будь-якому блоці, отримаємо його назву в поле "Активний елемент", а в розділі pageX і pageY ми отримуємо значення undefined. Це говорить про те, що ми десь в чомусь помилилися. Насправді так, об'єктом події у нас є не елемент, а event. Ось тепер все гаразд. І ось ми отримали координати того місця, де в нас знаходився курсор миші, коли ми натиснули ліву кнопку. PageX і pageY – це властивості, які вказують на координати вказівника миші щодо всього документа. З певним відсотком припущення ми можемо сказати, що йдеться про розмір нашого body. Якщо я зміню екран, розмір екрану або розмір браузера і згенерую цю подію знову, і скористаюся смугою прокручування, і клацну приблизно по тому самому місцю, ми побачимо, що числа суттєво не відрізняються. Тому що насправді йдеться не про розмір екрану, не про розмір браузера, а про розмір документа. Тобто, грубо кажучи, оцю блідо-оранжеву поверхню. Властивості pageX, pageY не залежать від розміру браузера, на відміну від наступної пари. Повертаємося до HTML-коду, розкоментуємо наступний абзац. Поговоримо про властивості client X і client Y. В JavaScript додамо їх до переліку елементів у масив.
На відміну від pageX і pageY, client X, client Y вказує на координати мишки відносно видимої частини нашого документа. Підкреслюю слово "видимої". Зараз у мене розмір екрану, перепрошую, розмір браузера такий самий, як розмір документу, тому числові показники тут будуть співпадати. Але якщо ми трохи зменшимо вікно браузера і згенеруємо подію там само, зараз вони однакові. Якщо я просуну трохи горизонтальну смугу і вертикальну смугу прокручування, і також згенерую подію там само, то ми отримаємо вже різницю. Тобто де pageX, pageY вказує на фактичний розмір документа, а client X, client Y вказує на координати відносно видимої частини цього документу. Простіше кажучи, прив'язуємося, так би мовити, до лівого і до верхнього краю вікна браузера. Якщо ми віднімемо від pageX client X, ми з'ясуємо приблизно відстань, на яку ми прокрутили горизонтальною смугою прокручування. Те саме стосується і різниці між pageY і client Y. Дуже подібно до client X, client Y працює наступна група властивостей. Це просто X і Y. В об'єкті події вони розташовуються безпосередньо в самому низу. Вони є абсолютними синонімами до двох попередніх. Щоб перевірити це, подивимося на числа і побачимо, що вони завжди будуть співпадати: client X і X, client Y і Y. При прокручуванні те саме. Але в довідковій літературі стосовно цього питання все-таки рекомендується використовувати саме client X і client Y замість X, Y. Наступна група властивостей, як правило, викликає найбільше утруднень для розуміння. Мається на увазі layerX і layerY. Також додамо їх до переліку аналізованих властивостей. Найчастіше, коли ми аналізуємо цю властивість, перепрошую, не client, layerX, я сам помилився. LayerX і layerY.
Часто густо значення, які повертають ці дві властивості, будуть співпадати з тим, що пропонує нам pageX, pageY. В незалежності від того, який у нас розмір екрану, в незалежності від того, чи користувалися ми смугами прокручування. Тобто, начебто виглядає дуже схоже. Але різниця стає очевидною тоді, коли поглянемо на довідкову літературу, довідкову інформацію стосовно цих властивостей. Зокрема, там сказано, що layerX і layerY містить значення, які дорівнюють координаті відносно позиційованого елемента. Я хочу зробити особливий наголос на фразі «позиційований елемент». Простіше кажучи, це означає, що вказуються координати до елемента, в CSS властивостях якого використовується властивість position. Не суттєво з яким значенням: Absolute, Relative, Fixed, Sticky. Важливо, що є позиційованість цього елемента. Якщо ми повернемося до нашої розмітки, і для батьківських елементів, для підпорядкованих елементів example item, батьківському example items включимо абсолютне позиціонування, ось воно в мене закоментовано, точніше, відносне позиціонування. Повторюся, не важливо, що у нас тут, важлива наявність самої властивості position, то поведінка браузера трохи зміниться. Тепер у нас layerX і layerY буде вказувати на координати миші відносно лівого і верхнього країв позиційованого елемента. Тобто, в моєму випадку мається на увазі положення від літери О в блоці 3, по якому я клацнув тільки що, до верхнього краю батьківського елемента, він позначений у мене оранжевим пунктиром, і до лівого його краю. Не до краю браузера, не до краю сторінки, а саме батьківського елемента, у якого, наголошу ще раз, є властивість position. Власне, в цьому і полягає основна відмінність цього набору властивостей. Принагідно хочу зазначити, що layerX, layerY не є стандартизованим. Існує вірогідність того, що в різних браузерах вони можуть бути відсутні, але або працювати трохи по-різному. Тому розробники і автори стандарту настійливо рекомендують уникати використання саме цієї пари layerX, layerY.
Наступна пара властивостей називається у нас offsetX, offsetY. Власне, з неї можна було б і розпочинати запис даного відео. Ця пара властивостей відповідає за координати, які вказують на краї цільового елемента. Тобто, коли я клацаю по якомусь елементу, offsetX, offsetY вказує на координати положення мишки відносно лівого краю самого цього елемента і верхнього краю цього елемента. Ще одна група властивостей, на яку я хотів звернути увагу, з якою ми іноді стикаємося, це screenX і screenY. Додамо їх до переліку аналізованих. Якщо вікно браузера в нас буде розгорнуто на весь екран, то screenX, screenY буде співпадати з pageX, pageY. Ну, власне, воно буде співпадати з більшістю властивостей. Але якщо розмір браузера буде відрізнятися від розміру екрану, то показники screenX, screenY будуть вказувати на координати мишки відносно лівого краю екрану і верхнього його краю. Тобто враховується не батьківський елемент, не цільовий, не розмір сторінки, навіть не розмір браузеру, а розмір екрану. Зверніть увагу, це значення, що дорівнює координатам зміщення вказівника миші в глобальних, тобто екранних координатах. Це, власне, всі пари властивостей, про які я хотів поговорити. Сподіваюся, що це відео трохи допомогло вам прояснити ситуацію, в чому полягає між ними різниця. І якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, пишіть у коментарях, я спробую дати на них відповідь. Дякую за увагу, експериментуйте, пробуйте, і все у вас вийде.